Трафік один і дев'ять, Рено, кинув стружку. Миємо систему. Помили бак, все там з хімією, все як має бути, але є одна загвоздка. Ну я зараз налив трохи розчинника, але то потім скажу. Дивіться, скільки на пластмасі блистить стружки. Вроді би вимили, вроді би все добре. А стружечка то є, а знаєте чого? Тому що солярочка жирна і лишає. І треба мінімум з п'ятнадцять літрів розчинника, щоб це все обезжирити. Оце все, трубки, все я буду обезжирювати, вимивати, висушувати все розчинниками. Оце його солярка вже не годна, вже треба в п'єць бабі кидати. Назад не залиєш, бо затягне стружку, то саме буде, як ремонт зроблять насоса. Так що трафік один і дев'ять, миємо систему. Бо форсунки пощикали, насосу жопа, клапану тиску жопа, щоб того не повторилось, треба все вимити по уставу розчинниками.